Лис і півень. Одного разу півень вискочив на паркан і почав кукурікати і махати крилами. До нього підійшов лис. «Доброго дня», – привітався лис. «Я чув, як ти кукурікав, а от скажи мені, чи можеш ти стояти на одній нозі, кукурікати і підморгувати, як твій батько?» «Звичайно, можу», – відповів півень і тут же продемонстрував своє вміння. Він став на одну ногу, закукурікав, заплескав крилами і підморгнув, але тільки одним оком. «Дуже гарно», – похвалив його лис. «Але чи ти можеш стояти на одній нозі, кукурікати і підморгувати обома очима одночасно?» «Навряд, думаю я», – насміхається лис. «Ось твій батько, той був чудовим хлопцем». «Звичайно, можу», – самовдоволено заявив півень, встав на одну ногу, закукурікав, забив крилами і став підморгувати обома очима. І в ту ж хвилину лис підскочив до нього, схопив за шию, закинув собі на плече і припустив щодуху до лісу. Півень не міг не тільки поворухнутися, навіть прокукурікати нічого не міг, бідолаха. Добігши до великої розлогої ялинки, лис кинув півня на горбок, поклав на його груди лапу і зібрався вже поласувати курятиною. «Видно, ти не такий побожий, як твій батько», – зауважив півень. «Ось той завжди хрестився і молився перед обідом». Боже упаси, звичайно, лис побожий звір. Сів він на задні лапи, склав передні на грудях і зібрався вже було почати молитися, як ф'ють! Півень злетів на нижню гілку ялини. «Ну, це тобі так не пройде», – подумав лис. Відійшов кудись на мить і повернувся з двома шматками кори, які залишилися в лісі після роботи лісорубів. Півень ніяк не міг зрозуміти, що це таке, і йому страх, як було цікаво. «Що це таке?» – нарешті не витримав він. «Оце?» – перепитав лис. «Та це листи від папи римського, от тільки ніяк не розберу, що він мені пише. Може, ти спустишся вниз і допоможеш мені?» «Я б з задоволенням», – відповів півень. «Та ось тільки боюсь мисливця, що сховався за тим кущем. Он він, он він!» Почув лис про мисливця і не став з'ясовувати, правда це чи ні. А миттю зник у гущавині в лісі. Ось так півень обдурив самого лиса. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!